Центр обслуговування громадян "Паспортний сервіс". Оформлення біометричного закордонного паспорту та державна гарантія швидкого і зручного обслуговування. Біометричний закордонний паспорт — це перший крок назустріч мандрівкам світом. Зробіть цей крок з паспортним сервісом.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання в ефірі сотий випуск програми «Міграційний вектор». Я розповім сьогодні про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрями роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Більшості українців процедура подання документів на виготовлення закордонного паспорта асоціюється з величезними чергами, які потрібно займати зрання, занесення свого прізвища до незрозуміло ким вигаданих списків, аншлагами під кабінетами та спеціалістами міграційної служби, які неохоче відповідають на уточнюючі запитання громадян. Костянтин Іванович здавав документи на виготовлення закордонного паспорта у Хмельницькому міському відділі управління Державної міграційної служби України ще наприкінці травня.
Тоді була черга. От, ну, тоді тут люди самі що керували, робили щось там таке, е, типу, черга по запису йшла, щось таке. От, потім самі ж таки перекрутили, вже зробили живу чергу. І я прийшов на дев'яту годину, так як було відкрито, ну, початок робочого дня. Так була вже стояла черга. От. Ну, <laughs> мені розказали, що є запис, що треба записатися. Я записався і треба було прийти іншого дня. Но коли я прийшов, ну вже так як я не, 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 не міг попасти цього дня, коли я прийшов іншого дня, то тих списків вже не було. <laughs> Хтось там вже там щось переіначив, була просто жива черга.
Однак довжелезні черги бажаючих подати документи в обласному центрі нещодавно зникли. З п'ятнадцятого червня паспорта у Хмельницькому міському відділі управління Державної міграційної служби України з'явився термінал з видачі талонів на прийом до спеціалістів.
Це є термінал для видачі талонів на електронну чергу. Процедура оформлення йде така. Вибираємо е, послугу, є оформлення закордонного паспорта дитини, оформлення закордонного паспорта для дорослого. Таким чином здійснюється ця процедура. Входимо в, <clears throat> вносимо прізвище, ім'я по батькові, можна ініціали.
Далі нажимаємо вперед. Вибираємо собі, наприклад, дату, на яке вас влаштовує подача документів. От є встановлені години. Ми вибираємо собі, наприклад, десять сорок п'ять. Нажимаємо на роздрукувати талон. В цьому талоні є вказано очікуваний час початку обслуговування. Це є дата і час, який вказано на талоні.
Поява цього терміналу спростила життя як тим, хто подає документи на виготовлення закордонного паспорту, так і спеціалістам міграційної служби.
Нема цих черг з п'ятої, шостої ранку, як були, підійшли люди з квитанцією, з, з талончиком, з оплатою, з квитанціями, прийшли без черги.
Хочу зробити документ, е, закордонний паспорт своїй дитині. Прийшла, от забрала свій закордонний зараз паспорт і побачила, що є така система електронної черги. Дівчата сказали з паспортного столу. От, і сказали, куди підійти. От я тут зайшла в цей термінал, оформила, отримала талончик, не забудеш, положу зараз паспорт його і все, і буду чекати.
На сьогоднішній день у громадян України є можливість оформити два види закордонних паспорта. Також скоротився і термін їх виготовлення.
Та на сьогоднішній день, в принципі, видача йде як біометричних, так і звичайних закордонних паспортів, тобто це за бажання наших громадян. Що стосується терміну, наприклад, виготовлення, то він у нас незмінний, тобто в нас як попередній було, так і зараз, і те, що запроваджено законодавством, є двадцять робочих днів і є сім робочих днів, це в разі терміновості. Ось в ціні різниця трошечки є саме в вартості бланка, тобто якщо ми говоримо, що, наприклад, держмита у нас залишається без змін сто сімдесят гривень, вартість послуги вісімдесят сім п'ятнадцять також без змін, то тут вартість бланок є трохи різниця в плані чому. Наприклад, біометричний він коштує дорожче, ніж звичайний. Вартість біометричного бланка коштує триста чотири гривні тридцять дві копійки, а вартість звичайного двісті тридцять вісім тридцять дві.
Подоляни не віддають якоїсь певної переваги звичайному чи біометричному закордонному паспорту.
На сьогоднішній день можемо сказати, що виготовлення біометричного або звичайного йде у нас, в принципі, п'ятдесят на п'ятдесят, тому що якщо спочатку ще про біометричні, якби це була новинка, тобто нововведення, люди ще роздумували і планували, там, чи брати, чи не брати, можливо, якісь сумніви були, то зараз, в принципі, на вільний вибір громадян.
На даний час біометричний закордонний паспорт Хмельницької області можна оформити за такими адресами.
Якщо ми беремо місто Хмельницький, це в нас Пушкіна п'ятнадцять, це в нас Грушевського дев'яносто п'ять. Варто тут згадати, що паспортний сервіс, тобто державного підприємства «Документ». Ще в області в Хмельницькій в нас Існує ще декілька районних секторів, це в місті Кам'янці-Подільському, в Ярмолинцях, в Староконстантинові, Шепетівці.
З усіх питань, що стосуються оформлення закордонного паспорту та сфери діяльності міграційної служби, громадяни можуть зателефонувати на гарячу лінію управління міграційної служби.
Телефон нашої гарячої лінії, в принципі, він працює з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до шостої години, в п'ятницю до без п'ятнадцяти п'ять. Номер телефону шістдесят три вісімдесят п'ятдесят шість. Людина може звернутися на протязі тижня в будь-який час, де їй нададуть, нададуть будь-яку консультацію з приводу е, тих адміністративних послуг, які надає наша служба. Тобто, чи це буде виготовлення закордонного паспорта, чи це буде виготовлення українського паспорта, чи це, можливо, документи, які пов'язані з іноземцями. Тобто на телефоні гарячої лінії, в принципі, ми завжди людей консультуємо для того, щоб вони знали, які подальші дії їм виконувати і куди звертатися.
Оформити закордонний паспорт та отримати подарунок. Із паспортним сервісом можливо все. У Київському центрі обслуговування громадян нагородили ювілейних клієнтів. За час роботи установи лише з початку року у столиці було прийнято на оформлення більше ніж сто тисяч закордонних паспортів. Кожного дня до центрів «Паспортний сервіс» по всій Україні звертаються тисячі відвідувачів для того, щоб отримати допомогу в оформленні документів для виїзду за кордон. Адже тут кожного клієнта обслуговують за європейськими стандартами. Це оцінив і ювілейний стотисячний клієнт паспортного сервісу, який отримав свій подарунок у Київському центрі обслуговування громадян на бульварі Тараса Шевченка, двадцять сім.
Понравилось все, быстро. Э, Это для меня, в принципе, самое главное, потому что э, много работы, поэтому самое основное для меня это, чтобы по минимуму времени это заняло. Да, очень приветливые люди, все хорошо. Ну, мне, в принципе, все понравилось быстро, качественно. Вот. Я считаю, что недорого.
Ювілейного клієнта нагороджував представник офіційного туристичного партнера центрів обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Хлопець отримав сертифікат на тури і тепер може відпочивати в одній із країн світу. Але призові акції та подарунки не закінчуються. У будь-якого з клієнтів паспортного сервісу є можливість їх отримати.
Благодаря плодотворному сотрудничеству паспортного сервиса и компании ТУИ Украина, любой клиент паспортного сервиса имеет возможность получить подарочный сертификат от компании ТУИ и реализовать его на любую поездку от нашего туристического оператора.
Європейський сервіс оформлення документів для виїзду за кордон, що доступний кожному українцю у дев'ятнадцяти містах, дарує не лише призи, а й комфортне обслуговування. Для зручності киян та гостей столиці новий центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс» неподалік від станції метро Осокорки. Він має стати найбільшим в Україні. Як і всі центри, він також побудований за принципами, які використовуються у найкращих візових центрах Європи. Крім оформлення паспорта для виїзду за кордон з біометричними даними або без них, тут можна скористатися послугами оформлення договору страхування і проставити апостиль. А також на клієнтів чекатимуть приємні сюрпризи.
Мы приглашаем всех жителей Украины посетить паспортный сервис на левом берегу города Киева.
Где каждый посетитель сможет э, выиграть подарочный сертификат от компании ТУИ, а также различные сувениры.
Це була програма «Міграційний вектор». Дякуємо усім, хто з нами був ці два роки. Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам миру та добра. Хай щастить!
Вам потрібен закордонний паспорт? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний паспортний сервіс.